Всім привіт! Ви на ігровому каналі. З вами я, Oleh Halan, як завжди. І сьогодні я буду грати з другом, е, з двома дру- друзями. Е, привітайся, Юра.
Всім привіт.
Зараз ви його побачите в скайпі. Е, ось він. І е, друг Роман. Привіт.
Всім привіт.
Ну, у нього без відео, у нього вебка поламалась. І ми сьогодні будемо грати гру таку чудову. У мене вже був е, там той обзор ігри. Е, відео називалось.
Так.
Е, називається гра slitherio.
Лізер.
Так, треба. Опс, наша зараз. Треба придумати. Опа, перезаходимо, бо воно щось забило.
Тут деякі є такі проблеми.
Єй.
Так.
Виходь і заходь.
Заходжу, заходжу. Так, треба придумати нікнейм.
По скільки маси?
Ще ні, почекай, вибираємо скін. Ну, будемо таке.
У мене звичайний скін зелений.
Добре.
Так. Е, опа.
У мене тисяча маси.
У мене е, поки що сімнадцять крап.
Я тільки не почав, так що в мене десь сто п'ятдесят.
Мене, я, я в'їхав когось.
Е, а я не поняв.
Що?
А, то то Ю Л Г Х Т, так?
Та, то маса.
У мене шістнадцять крапка п'ять.
<clears throat>
То сто шістдесят п'ять?
Ні, то не сто шістдесят п'ять. То дванадцять ціл, двадцять, ну там, дванадцять цілих і там п'ять десятих.
А просто тридцять. Ага. Ну, ця гра дуже прикольна.
Так, прикольно.
Ну, вона похожа трохи до Агарію, але тут замість е, кульок хробаки.
І тут не треба їсти когось, а то
Та треба, щоб в тебе в'їхали, а потім тобі піддати.
ухилятися треба.
Та, треба піддатись.
Так.
А я не піддамся, а я не піддам.
Треба піддатись під, щоб підкинути свій хвіст, коротше.
Я поняв, поняв. Та я знаю, не хвіст, можна і всю, всю типа тіло, крім голови.
Та я знаю. Я просто це називаю кіло хвіст. Ко скільки?
У мене тільки триста з чим.
У мене сімдесят чотири.
Мене тисяча.
Га?
Мене тисяча.
А! Є. У мене сто вісім, мене сто вісімдесят два.
О! У мене тільки триста, е, чотириста.
Блін, якийсь ховрах червоний. Ну,
Що тебе хочеш з'їсти?
ні, я його хочу з'їсти.
А, давай з'їж.
Ага, як, як він. Апа! Ні, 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 не захват.
Є! Я зараз... У мене зараз тисячу з чимось.
Так, я, мене з'їли.
У мене майже півтора тисячі.
Угу.
У мене десь тисяч.
Опа! А ні, що?
Що таке?
Капець, скільки туди має той Абадон, але то грубий черв'як.
Ой-ой.
А, а, Apple Ire. Так, о, йдемо до ББ. ББ! Ну чому так?
То по скільки розмірів?
У мене десять крапка шість, я ще й на мене з'їли.
У мене тисяча шістсот, сто двадцяте місце.
сто двадцять, я чотириста шістнадцять.
Я сто сьоме воді місце.
Ой-ой-ой-ой, який румунець жирний.
Так, у мене вже
Гайс, гайсі, гай.
дві тисячі шість, три тисячі мас.
Рукою забанити пастку.
Е, я зараз оновлю гру трохи.
О, я зараз зроблю пастку і вони зараз попадуться. Хоча ні, не попадуться.
У мене, мене скін, як завжди, Румунія. Я так люблю країну Румунії. О, нарешті. О, на, на Румунії навіть не лагає, чесно. А на Україні новому скіні лагає. Опа!
О, у мене чотири тисячі.
Чотири? Тебе ще не з'їли?
Так.
У мене теж майже чотири, чотири, ой, чотири тисячі, мене таки тисяча чотирнадцять.
У мене шістдесят шість. Опа! Моє! Заслужене.
Блін, от якби я...
Я не можу нікого загнати.
Та на скору трубку.
Так, все, ми знаємо. Е, так, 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 ну скоріше.
Та є кнопочка, яка активує відео.
Я знаю.
еф одинадцять.
С один. Мене.
У мене на еф шість, бо мені мішає, бо я роблю. Ну, я на сорок дев'ятому місці.
Я на триста дев'яносто.
Я сто дванадцятому.
Я, я на триста дев'яносто восьмому. Го-го-го.
А я хочу загнати кутик когось. Ай, давай, давай.
Йой-йой-йой, які то ховрахи. Так.
Опана. Німець!
Я на двадцять п'ятому місці сорок сім тисяч мас.
сорок сім?
двадцять п'яте місце.
Йо. А, то двадцять п'яте типу на карті.
Я нікого все-таки не можу загнати.
Ти двадцять п'яте місце на карті чи взагалі?
двадцяте вже.
На карті?
Так.
А.
Клас.
І вісім тисяч мас.
Ти, певно, профі.
Він не профі.
А ти чисто знаєш.
Я знаю. Румунія з з з з з з з завжди перемагає.
Так, так. Ну, в кого скільки?
У мене, мене, я ж йому народився.
Я родився.
Я.
Ні, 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 давай, давай.
О, майже! О, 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 один міліметр.
В кого скільки? Юр, скільки тебе?
У ме...
Це десь тис- тисячу шістсот.
мене... Мене шістдесят.
шістдесят ти тільки почав гру?
Та, чотирнадцять. Та я не почав гру.
Здох.
Ти кажеш?
Здохни, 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 здохни.
Мій хвіст, е, я зробився, ну, таким колечком, і у мене дев'ять тисяч маси.
Я зараз, я зараз тут... Зараз... Ну, якщо вам вже сподобалось це відео, чому ж йому не поставити лайк і підписатись на мій канал.
Все, давай.
А з вами був Oleh Halan, Юра Криштоф і Роман Гордієнко.
Роман Гордієнко.
Всім bye-bye!